Усім привіт! Сьогодні я запишу коротеньке відео по догляду за такою орхідеєю, як еквестрис. Її ще називають квітуча хмаринка, в мене їх дві. Одна такого бузкового кольору, інша білого кольору. Це перше домашнє квітіння цих орхідей, воно лише починається. Скоро це буде повний горшик квітів. Як я доглядаю за цією орхідеєю? По-перше, особливістю сорту цієї орхідеї є те, що в неї з точки росту ростуть квітоноси. Дуже рідко, коли точка росту в неї ростуча. У мене в іншій орхідеї вона ростуча, і якби користі з цього як такої немає. Там просто ростуть якісь маленькі листочки, взагалі ну, нічого корисного і не потрібно боятися її купити, якщо в неї з точки росту ростуть квітоноси. Саме головне правило, коли вона відквітла, ваше перше магазинне квітіння, будь ласка, нічого не робіть з квітоносами, взагалі нічого. Якщо вона десь його починає підсушувати, дочекайтесь, поки вона його сама досушить до місця, от, наприклад, до такого місця, де цей шматочок відростає від квітоноса, і лише потім зріжте. Не чіпайте взагалі її, тому що кінці квітоносів можуть казати, здаватися отакими, наприклад, сплячими, зараз я зумую, ось такими, де майже нічого немає, але потім вона їх починає дорощувати. Ось я вам зараз покажу. Ось у мене є один квітоніс, він іде начебто весь відквітший, він був уже закінчений, з якого майже нічого не могло вирости, і ось диво, вона його починає дорощувати. Тому не потрібно їх взагалі чіпати, лише коли він дуже розгалужений, можна поставити додаткові опори. От у мене опор не було, сьогодні я вже поставила, тому що вона, ну, дуже багато квітів буде, і щоб орхідейки було легше, і вона з ними справилася, то я поставила опори. Також квіточки в неї відрізняються. Ось у неї це одна й та сама квітка, на цій ось такі квіти. Трошечки переміщуємось на інший квітоніс, і вже повністю діаметрально протилежне розфарбування квітки. Тобто тут ось вона у нас біло, більше біла, а тут вона у нас більше бускова. Як я доглядаю за цією орхідеєю? Я її взагалі не підсвічувала, я нічого їй не робила, вона в мене просто стоїть на вікні, але в мене достатньо сонячно, але ця зима була без сонця, <laughs> всі знають, але тим паче. Я її пересадила, купила ось таке кашпо, спеціально для того, щоб було видно, скільки води і щоб було видно коріння. Тому що в мене таких орхідей не було, я хотіла поспостерігати за доглядом. Потім я купила велику достатньо кору. Ось порізала її трошки на менші шматки, це, можна сказати, домашня соснова кора. Але краще, якщо ви взагалі початківець, беріть просто орхіату чи якусь е, доволі дрібну кору для орхідей. Е, зараз покажу своє кашпо ближче.
Ось, у мене йде кора, зелені корінчики. Видно, що з орхідеєю все добре. Я її спеціально полила, щоб було видно коріння. І на дні в мене лежить мох. І в піддон налита вода. Вода в піддон налита постійно, і вона повинна не торкатися горщиків. Тобто от горщики, тут це дуже гарно видно, вони стоять над рівнем води. Це дуже важливо при догляді за цією орхідеєю. Коріння не повинні лежати у воді. Коли я її поливаю і як? Я дивлюся по кольору коріння. Коли воно перестає бути яскраво зеленим, коли видно, що коріння вже підсихає, тоді лише я несу їх у душ і теплою, такою не гарячою, а приємною теплою водою я їх е, заповнюю. Тобто я ставлю їх у душовий піддон, ці два просто без піддону нижнього, виймаю два горщика, ставлю у душовий піддон, заливаю водою, воно так стоїть хвилин десять, набирається водою кора, зливаю цю всю воду, міняю воду у піддоні і все готово. І також, якщо дуже спекотний день, я відчуваю, що навіть якщо зима, але на балконі воздух дуже пересох, тоді я її бризкаю. Так, я її не чіпаю, я її навіть не підгодовувала, не потрібно лізти до цих орхідей. Можна лише після, там, коли вона відквітне оцей раз уже, і це буде її перше домашнє квітіння, після нього я її чимось вже підгодую. До цього я її не чіпала. І ось така краса у мене виросла. Тому всі, хто кажуть, що в Україні були проблеми з світлом, орхідеї, орхідеї помирають без ламп, це все треш. Ви просто свої орхідеї привчили до того, що вони у вас помирають без ламп. І не даєте їм адаптуватися до цих кліматичних умов. Моя красуня адаптована, гарненька, їх тут дві. Біла була куплена вже майже відцвівшою, але я все одно не чіпала квітонос. От той приклад, який я вам кажу, ось у неї підсохший квітоносик. І я його не зрізала, не трогала, взагалі йому нічого не робила. І що ми бачимо? З цього місця, де один засох, вже виріс ось цей ось інший. Ось дуже яскравий приклад, тому що орхідея, ви оце обрізаєте її живлення. Вона з цього квітоносу забирає корисні речовини для того, щоб виростити інший квітонос. А ви це все обрізаєте, ті, хто люблять обрізати квітоноси, і потім ваша орхідея, ви лишаєте її цього живлення, яке вона накопила. Вона розумна рослина, у природі такого ніхто їй не робить, не потрібно їх чіпати. І тоді, можливо, ось така краса у вас також виросте. Тому, якщо є якісь питання по саме цьому виду, питайте. У мене вони ось такі гарнюнькі.